Платформа станції Шулявська о 22:32. І якраз цієї хвилини її закривають і не приймають більше пасажирів. Вона вже порожня і напівсонна. І зараз їй 61 рік. Адже вона заснована 5 листопада 63-го року. Уявіть собі атмосферу, коли вона будувалася. Київ є другим у світі центром розвитку комп'ютерної техніки, адже перший комп'ютер на континенті збудовано у 50-му році саме тут. Ключові елементи до супутників та ракет, які летять у космос, будуються і проєктуються тут, у Києві. І якраз поруч із цим місцем. І решта країн, включаючи США, намагаються скопіювати те, що роблять київські вчені та інженери. Ну тобто наші дідусі і бабусі. І це ще не все. Київ ділить із Аланом Тюрінгом із Британії і американцями першість у розробці AI-моделей та в цей же період працює над розробкою першого в країні аналогу інтернету. І тут це все відбито. Не знаю, як вам, а мені такий Київ подобається.